За межею пророцтва. Весна панувала в місті. Повітря було наповнене солодким ароматом бузку. Від вокзалу до метро стрімко бігла Олеся, міцно стискаючи гаманець. Вона таємно приїхала, щоб купити подарунок матері на день народження. Олеся хотіла придбати рожеве намисто, яке торік її мати, сільська жінка, не могла собі дозволити. Тоді мати відсунула намисто, недбало сказавши, що колір їй не пасує, але Олеся бачила беззахисність в її очах і твердо вирішила купити його. Перед входом у метро Олеся побачила жінок у квітчастих спідницях, які просили милостиню. Молода дівчина з немовлям, майже її ровесниця, звернулася до неї. «Допоможіть матусі з дитинкою, на молоко, хоч скільки є». Дівчина дивилася так сумно, що Олеся не встояла. Вона витрусила з гаманця частину грошей більше, ніж коштувало намисто. Ворожка швидко сховала гроші і, взявши Олесю за руку, квапливо прошепотіла. «Ти особлива, щедра моя. Чекає на тебе любов велика і щастя, ти його заслужила». Різко обернувшись, вона розчинилася у натовпі. Зайшовши в метро, Олеся побачила – гаманець був порожній, її ошукали. Дорогою додому вона ледь стримувала сльози, але вирішила бути розумнішою і подарувати мамі книжку віршів. Через рік Олеся все-таки подарувала мамі рожеве намисто. Вона вступила до інституту, де закохалася в одногрупника Ігоря. Їхні стосунки почалися швидко, і Олеся згадала пророцтво про велике кохання. Але їхнє щастя було недовгим. Ігор пішов служити. В останню відпустку, перед відправкою у гарячі місця, він умовив Олесю залишитися з ним на ніч. Невідомо, чи повернуся я. Вона погодилася, з любові. Листи ставали дедалі рідшими, а потім припинилися. Олеся дізналася, що вагітна. Вона народила доньку Катрусю і чекала. Ігор повернувся через 3 роки, але це був інший чоловік. Випадково зустрівшись із ним, Олеся кинулася його обійняти, але він відштовхнув її. «Без мене, значить, нагуляла дитину. Ти мені не потрібна, я тебе знати не хочу». Ці слова зруйнували всі її мрії. Олеся зрозуміла, що чекати більше немає чого, і зневірилася у коханні, іронічно згадавши наївну віру в пророцтво.
Через роки, проходячи повз метро, Олеся з Катею потрапила в невеликий натовп, і її зачепили. Її підтримав за лікоть чоловік – Михайло. Через невелику травму ноги він запропонував їх підвести. Михайло виявився уважним і дбайливим. Він не говорив гучних слів, але завжди був поруч, готовий допомогти. Він розумів її, бачив у ній не лише жінку, а й людину. Ось уже 3 роки Олеся одружена з Михайлом. Вона дуже щаслива. Він навчив її знову вірити в любов, зрілу, надійну, і любляче прийняв Катрусю як рідну доньку. Олеся зрозуміла, що пророцтво збулось, хоч і зовсім не так, як вона очікувала. Щастя прийшло не в образі юнацького кохання, а у вигляді надійного чоловіка, який просто був поруч, коли це було найбільше потрібно. І це виявилося набагато важливішим, аніж усі передбачення.